Вітаю, друзі! M V Master, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятий рік. Це рідний ключик, кнопочки спрацьовуються окей. Кладемо його в кишеньку, прописали друге. Так само кнопочки спрацьовують, машинка зачиняється, відчиняється. Зараз сядемо, заведемо. Так, все, ми в машинці. Рідний ключик в сторону. Беремо той, що зробили ми, і заводимо. Все, машинка завелася добре, звертайтесь нуль дев'яносто шість шістсот два тридцять тридцять два. Кажете адресу, де знаходиться машинка, ми приїжджаємо до вас і все робимо на виїзді. Нарізаємо лезо, програмуємо в пам'ять авто. Все робиться на виїзді. нуль дев'яносто шість шістсот два тридцять тридцять два. M V Master вам допоможе.